Доброго дня, з вами Андрій, і сьогодні я хотів розповісти вам про мій велосипед під назвою UNIVEGA. Так, що хотів почати? Перше, це у велосипеда алюмінієва рама, що дає йому легкість ходу. Ну, велосипед стоїть около 6 тисяч гривень на сьогоднішній день. І, в принципі, як на мене. Друге, на цей велосипед встановлено полупрофесіональна комплектність. Цей велосипед підійде як для катання в городі, так і для, значить, по піскам, по грязюки. Це все для нього підійде. Значить, на цьому все. Я, в принципі, можу показати вам ще його зблизька, що тут і як. Значить, ми бачимо, значить, це в нас виходить передній переключатель, це ось задній видно. Давайте я вам покажу ближче. Ось бачимо, так? Ну, велосипед в гарному стані, досить таки. Тормоза йдуть у нас, значить, тросикові. Обичні тормоза стандартні такі. Нічого особенного. Так, ну, тормоз, педалі бачимо, що алюмінієві, дуже класні педалі, я задоволений цими педалями. Покатався немало вже на них. Так, ну, значить, амортизатори. Значить, тут стоїть, получается, дві пружини обичні. То есть тоже нічого такого. Як, ну, велик такий, він, я би сказав, не дуже дорогий. Ну, в принципі, як для цього велика, він, ну, я би сказав, таким словом, бюджетний велосипед. Ну, шини у нас бачимо теж, в принципі, непогані. Так, велосипед мені сподобався, як я вже говорив, він легкий в ходу і швидкість дуже швидко набирає. Ну, швидкість, де, приміром, десь я набирав до 30 км на цьому велосипеді. Так, дякую всім. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте моє відео. Я буду дуже радий вашим коментарям. Скажіть, що було не так, я буду виправлятися. Дякую всім. На все добре.